Одещина тісно співпрацює з Коломийським районом в галузі освіти. Особливо дружніми є стосунки між Кілійським та Коломийським районними відділами освіти. Щороку наші вчителі виїжджають на оздоровлення на південь, а кілійці відвідують столицю Покуття. Цього разу у нас перебувала делегація Кілійського ліцею. Спілкувався з гостями Богдан Малецький.
Дружба між Коломийщиною і Кілійським районом триває вже майже 5 років. Часто в обидві кінці країни виїжджають делегації вчителів та працівників освіти. Цього року в Коломийському районі побували вчителі Кілійського ліцею. Вони майже тиждень мали нагоду відвідувати різні навчальні заклади. Директор ліцею з Одещини Надія Сорока зазначила, що їй дуже сподобалося Покуття. Вона обов'язково привезе ще сюди своїх ліцеїстів.
Мы очень благодарны вам за теплую встречу с вами. Мы очень рады, что дети нашего юга, Бессарабии, и ваши прикарпатские дети будут дружить вместе. Наша школа одна из больших школ. У нас большой учительский коллектив. И я надеюсь, что мы найдем общий язык с вами. Мы будем обмениваться нашими традициями национальными. Мы ждем в гости вас и ваших детей. Спасибо вам большое за прием.
Всі дні опікувалася делегацією начальник відділу освіти райдержадміністрації Марія Болицюк. Практично не відходила від кілійців голова профспілки Олена Бакай. На закінчення гостям показали один з кращих навчальних закладів Коломийщини – Нижньовербізьку школу. Головна освітянка на зустрічі у приміському селі зазначила, що вона завжди рада приймати у себе таких гостей.
Ми раді зустрічі з вами. Сьогодні ви побуваєте у одній з найкращих шкіл Коломийського району. Я думаю, що час, проведений у нас на Прикарпатті, буде для вас приємним, що ви поїдете від нас з гарними враженнями, адже у вас є своя краса, це ваше тепле море, а в нас своя, наші гори, якими ми вас зустрічаємо. Ми вас раді вітати, ми вас довго чекали і надіємось на те, що дружба між вами і нами ще продовжиться на багато-багато років.
Кілійці від'їжджали додому з великою кількістю вражень, а вже за певний проміжок часу коломияни відвідають благодатний Чорноморський край. З Нижнього Вербіжу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».